Hyundai D4EB, D4EA. Значить, зборка двигуна. Що ми зробили? Ми загільзували блок під стандартні старі поршня. Тому що поршня були старі хороші, у блока була вироботка, ми його загільзували під стандарт. Ми викрутили заглушку масляну. Тепер перевіряємо масляні канали, які ми передули. Бачите, канал чистий, канал чистий, канал точно так само просвіщається, все чисте, ніде немає стружки. Так само місця під форсунки. Дивимося масляний канал у блокові. Ось все чистеньке. Масляні форсунки, передули їх, далі робимо затяжку. Затяжку робимо динамометричним ключом. Значить, ми затягуємо ці болти 20 Нм. Тобто ми собі записали, що у нас буде 20 Нм, ми збираємо ці всі двигуни, так затягуємо. Далі розпаковуємо вкладиші по фірмі NE. Значить, це вкладиші одні із дешевих. Тут історія яка? Якщо ми ставимо вкладиші і переміряємо зазори, і зазори у нас відповідають нормі, ми на них можемо збирати. Якщо зазори не відповідають, то вкладиші ці ставити, звичайно, не можна. Ставимо вкладиші, перевіряємо зазори. Коли ми вставляємо вкладиш, ми дивимося, щоб ніде нас не загризло. Тому що тут гостра кромка, ми його вставляємо і можемо просто задерти вкладиш. Коли ми його задираємо, тоді йде стружка. Ну як сама від вкладиша. І вона така мелка-мелка, але вона попадає під вкладиш і потім може не бути зазору, може не крутитися колінчатий вал. То вкладиш ми вставляємо легенько. Тобто тут ми вставили і його легенько дожимаємо. Ні в якому разі ми не мастимо масло під вкладиш. Тому що є такі мотористи, з якими стикалися, дзвонять, кажуть, не крутиться колінвал, кажу, а вкладиші на масло садили? Да, садили, щоб там чітко не заходили. Тобто на масло не ставиться. Якщо вдруг ви так вставляєте вкладиш і чувствуєте, що у вас його починає гризти, коли ви вставляєте, ви тут просто повинні познімати фасочки, а краще зняти зразу наперед. Само ставимо вкладиші в бугельну плиту і тепер зажимаємо бугельну плиту. Далі всі болти промащуємо легенько маслом і закручуємо. Значить, маслом ми промащуємо по самій різьбі і під саму шапочку. Під шапочку ми вже мастимо по самій бугельній плиті. Далі їх закручуємо і перевіряємо зазори. Зазори можна перевіряти двома способами. Перший спосіб — це пластигейдж, поставити колінчатий вал, поставити на нього цей пластилін, зажати і подивитися, який зазор. Другий спосіб — перевірити нутроміром. Якось так виходить, що набагато комфортніше перевіряти зазори, в даному випадку тут нутроміром. Тобто ми зазори промірили, потім зняли, поставили Колінчатий вал і дивимося вже, як він крутиться, чи все чітко. Значить, постіль перед цим ми провірили, постіль у нас в розмірі. Зараз робимо затяжку для перевірки зазорів нутроміром. Момент затяжки йде від 2,5 кг до 3 кг, плюс доворот 120 градусів. Це так заокруглюю. І менші болти, які йдуть по кругу, затягуються 33-37 Нм. В даному випадку для зазорів нам достатньо, ну, так як ми постіль перевіряли, щоб всі розміри, для зазорів нам достатньо тільки затягнути середні болти, для того, щоб не розтягувати всі болти. Тобто, чим менше ми робимо перевірок, тим більше, тим в кращому стані наші болти. Якщо ми затягуємо болти і болт тягнеться, то стоп, стоп, зборку ми не будемо продовжувати, ми будемо замінювати болти. Беремо мікрометр, нас міряємо розмір вала, поміряли розмір вала, настраюємо нутромір, міряємо, які зазори. Зазори у нас вийшли 4 сотки по вертикалі, по горизонталі 7, 4, середня опора, де осьовий бугель 5 соток зазори, далі 4, 4. На замках там 7, 8, 7, 8. Практично на всіх однаково. Значить, вкладиші в нормі, можемо далі продовжувати зборку. Промастили все герметиком, у нас де один масляний канал на подачу масла. Тут ми промащуємо герметиком анаеробним Loctite 518. На весь блок ми не мастимо для економії, але в цьому місці ми тут тільки ставимо анаеробний. І потім, коли ми прикручуємо бугельну плиту, світимо в масляний канал, витираємо остатки герметика, які вийдуть. Промастили герметиком, ставимо болти. Далі промастили герметиком, ставимо болти і починаємо зажимати. Йдемо далі. Поставили шатуни. Перше, сальник колінвала, ось його номер, кому потрібно. Кольця по цій фірмі ми вже ставили не один раз і ніяких проблем з ними не було. Значить, можна їх ставити далі, ні про що не переживати. Вкладиші. Вкладиші шатуні по фірмі NE. Момент затяжки шатуна 24,5 Нм плюс доворот 90 градусів. Точно так само ми поставили всі вкладиші в шатун і переміряли зазори. Зазор у нас по вертикалі від 4 до 5 соток, по горизонталі від 6 до 7 соток. Ось номер вкладишів. Тепер дивіться, ми поставили вкладиші, нові болти, затягнули. Тут у нас як стоїть? Бачите, на шатунові така отлівка. Ось така отлівочка. З другої сторони Її немає. Значить, у нас йде шестерня. Якщо ми дивимося знизу і стоїмо ось так, то отлівки в нас йдуть по лівій стороні. Тобто зліва у нас йдуть отлівки. На поршню є точечка. Точка, яка йде на поршню, йде вперед, йде до шестерні. Отак супрягається поршень і шатун. Бугеля попутати, ну, розвернути практично неможливо, тому що там стоять направляючі. Тобто дві направляючих, на яких сідає бугель. Виміряємо виступ поршня на всіх поршнях. В даному випадку зараз у нас виступ поршня 19 соток, ну, тобто дві десятки виступають поршня. Поршня у нас виступають всі однаково з похибкою до 5 соток. Тобто поршень виступає від 18 до 23. Не забуваємо про заглушку, яка йде на масляний канал, промащуємо її анаеробним герметиком і закручуємо. Дивіться, ось написано, який виступ поршня. Ось по прокладка на першу метку йде 0,19, 0,33. Там на другу метку 0,33, 0,44, на третю 0,44, 0,54. І вибираємо по метках. Тобто перша метка, друга метка, третя метка. В даному випадку я попідписував номера прокладок. На прокладку на першу метку я, ну, прокладку з однією меткою я не знайшов по Елрингу, то ми будемо замовляти по Victor Gaines. В даному випадку так подивились, підібрали, замовили прокладки. По головці. Ми обробили сьодла, шліфанули головку по плоскості. Значить, з головки ми зняли 12 соток. Сьодла обробили, ну, при обробці соділ сідло клапан опускається на 2-3 десятки, не менше. Ну, так в основному. Дуже говорить такі питання, що якщо ви шліфанули головку, то потрібно ставити прокладку на метку вище, щоб клапана не доставали до поршня. В даному випадку ми обробили сьодло на 2 десятки. Головку шліфанули на 12, клапана вже у нас нижче. Ця теорія відпадає. Питання номер 2. Є допуски утопання клапана, чи утопання, чи виступа клапана. І ми робимо по допускам. Якщо, наприклад, ми в допуски не влазимо, ми можемо взяти торцанути клапан. І так далі. Але ні в якому разі не підкидати прокладку.